Які вчинки миттєво видають людей із низькою самооцінкою? Робити занадто багато для інших людей. Стають надміру агресивними, коли отримують конструктивну критику або коли з ними не погоджуються. Постійно поливати інших людей брудом. Моя робота пов'язана з важкою фізичною працею, в ній працюють переважно чоловіки. Мої колеги пліткують і поширюють чутки швидше, ніж дівчата-старшокласниці. Вони також часто обсирають інших людей, але якщо їм відповісти тим же, то вмикають режим жертви в три скоки. Сидіти вдома, не спілкуватись з людьми, не висловлюватись, коли їм є що сказати, задовольнятись меншим, ніж вони могли б досягти. Заздрість і постійне порівняння з іншими. Потреба виправдовуватись. Мені здається, що це також характерно для нейродивергентних людей. Вони завжди розповідають всю історію, навіть якщо це абсолютно не обов'язково. Вони грубі з людьми, яких вважають привабливішими за себе, або надто милі до такої міри, що ви розумієте, що це фальш. Думаю, можливі обидва варіанти. Принижувати інших, вихваляючись собою. Замасковане приниження, загорнуте у скромні вихваляння або використання чужого успіху чи досягнень. О, ти зараз там працюєш? Так, мій двоюрідний брат подавав туди заяву, але зарплата була занадто низькою для нього. Це означає, що ваша успішність не вражає. Її щойно підвищили, і вона просто не перевершена. Але це не так круто, що ти займаєшся власною справою. Порівняння. Насправді ти нічого не досяг, але мені потрібно, щоб це звучало невимушено. Коли хтось не може просто дозволити хорошим новинам бути хорошими новинами, а компліменти завжди звучать як образи, це свідчить про те, що людина тоне в невпевненості в собі. Постійно вибачаються за речі, які не потребують вибачень. Наприклад, перепрошують за те, що просто висловили свою думку, поставили запитання чи зайняли місце. Постійний пошук уваги. Вони можуть привернути увагу багатьох людей, але у них буде приступ, якщо одна людина не помітить їх. Одна риса, яку я помічаю регулярно, але про яку ще не сказали, вони багато говорять про себе. Можна подумати, що це нарцисизм, так воно і є. Але люди з низькою самооцінкою можуть мати сильну гіперкомпенсацію і отримувати валідацію за допомогою постійних розмов про своє життя. І навпаки, коли у мене була дуже низька самооцінка, я не дуже багато говорила про себе. Коли люди ставили мені особисті питання, моя відповідь займала близько п'яти секунд, перш ніж я переводила розмову на них. Одягатись в дизайнерський одяг з сильно помітними логотипами з ніг до голови, а ще неможливість ходити кудись на самоті та насолоджуватись власною компанією.
Коли чоловік скаржиться, що всі жінки зустрічаються лише з десятьма відсотками найкращих чоловіків, скажи, що ти інцел, не кажучи, що ти інцел, там дуже низька самооцінка. Приймати все близько до серця, надумувати приховані підтексти, тривожитись чи ображатись. Більшість часу кожен думає про себе, а не про вас. Люди, які постійно критикують, залякують чи принижують інших, зазвичай мають дуже низьку самооцінку. Вони намагаються компенсувати це, зневажаючи оточуючих, оскільки це допомагає їм відчути себе краще. Це кричуще свідчення низької самооцінки. Люди з нормальною, здоровою самооцінкою так не роблять. Вони ставляться до інших з ввічливістю та повагою і роблять все можливе, щоб підбадьорити і підтримати інших в міру своїх сил. Нетерпимість. Якщо ваш день може зіпсувати лише той факт, що хтось не такий, як ви, то з вами не все гаразд. Те, ким ви є, і ваші цінності не зміняться від того, що інші люди можуть існувати поза вашими ідеалами. Сумно бачити, що людські его такі крихкі. Постійна потреба у підтвердженні чи схваленні свідчить про брак самооцінки. Вони ніби шукають заспокоєння в порожніх компліментах або намагаються перевершити інших, щоб їх помітили. Крім того, ті, хто сприймає жорстоке поводження як належне, безумовно посилюють сигнали про занижену самооцінку. Ті, хто називають себе альфа-самцями. Якщо вам доводиться переконувати людей, який ви альфа-самець, то скоріше за все у вас глибока невпевненість у собі та низька самооцінка. Говорити одне, а потім брехати, що ти ніколи цього не казав. Також бути безхребетним до такої міри, що стаєш ганчіркою. Якщо вони без зволікання починають відверто фліртувати з будь-яким чоловіком, що знаходиться поблизу, навіть у професійному середовищі. Робити селфі посеред розмови – це дедалі частіше трапляється з моїми друзями. І я не маю на увазі селфі з нами обома, я маю на увазі, що ми розмовляємо, і поки я говорю, вони виймають свої телефони і фотографують себе. Ці відповіді дивні. Здається, що через низьку самооцінку можна стати або повним кретином, або тремтячим підлабузником. У відповідях відчувається гіркота і жалість, залежно від того, яку людину з низькою самооцінкою ви зустрічали. Висміювання когось через такі речі, як зовнішній вигляд, манеру розмовляти чи ходити, або через їхню особистість. Я ніколи не зустрічала впевнених у собі людей, які цькували інших. Залежність від чужої думки. Вони дуже бояться критики, навіть конструктивної, орієнтуються на те, що скажуть інші, навіть у дрібницях.
Я люблю слово самосвідомість, тому що воно описує, як це відбувалось зі мною. Я аналізувала свої вчинки, думки, те, як мене бачили люди, і робила висновки, які фактично знеособлювали мене. Була надмірно пильною до себе, бо боялась, що якщо дозволю собі бути занадто природною, то не сподобаюсь людям і постраждаю від цього. Коли вони покладаються на схвалення інших. Наприклад, хочуть, щоб їхньою дівчиною чи хлопцем був хоч хтось, тому що у них надто низька самооцінка. Постійні пости в соціальних мережах – ще один приклад. Це може прозвучати грубо, але якщо я хочу оцінити чиюсь самооцінку, я просто спостерігаю за їхньою взаємодією з партнером. Іноді це проявляється в спілкуванні, іноді це фізичні прояви. Багато моїх знайомих чоловіків з низькою самооцінкою зазвичай виглядають так, ніби вони зачахли. Тим часом їхні партнерки виглядають так, ніби жодного разу не пропустили ні прийому їжі, ні сну. Те ж саме можна помітити, коли в стосунках жінка має занижену самооцінку. По суті, стає очевидним, що одна людина віддає набагато більше, ніж отримує в тій чи іншій формі. Ось чому мене завжди дивує той факт, що в багатьох стосунках, коли один з партнерів повідомляє про свою депресію, то інший здається здивованим, наче цього не помічав. Ще одна ознака – пасивна агресія та підлі підколи. Багато людей з низькою самооцінкою відчувають себе певною мірою жертвами, тому вони мстять за себе в абсолютно не пов'язаних з цим сферах життя. Можливо, зроблять уїдливий коментар і приховають його за гумором, або просто будуть тонко підколювати своїх більш поблажливих однолітків. У будь-якому випадку, єдина незмінна істина про низьку самооцінку полягає в тому, що вона завжди помітна. Люди уявляють її як пасивний психологічний стан, але це не обов'язково так. Сильне почуття власної гідності насправді набагато менш очевидне, ніж низька самооцінка. Завжди можна здивувати когось демонстрацією почуття власної гідності, але навряд чи когось здивує свідчення її відсутності. Коли ви вперше зустрічаєте когось і людина вихваляється собою або принижує інших людей. У моєму житті було кілька різних чоловіків і жінок, які стверджували, що вони належать до типу альфа, і я одразу зрозуміла, що вони повна протилежність. Люди з високою самооцінкою не відчувають потреби хизуватись чи вихвалятись. Намагаються контролювати свого партнера. Це найбільший червоний прапорець, який вказує на те, що людина страшенно не впевнена в собі і не може контролювати свої емоції.
Мухи-повторюхи. Якщо хтось змінює свою манеру поведінки та стиль після знайомства з кимось іншим, це означає, що він не має індивідуальності, і єдиний спосіб почуватись добре – це вдягати чужу естетику або ідентичність. Зазвичай це вдається погано, і люди часто стають агресивними, коли їх про це запитують. Зворотний нарцисизм. Вони вважають, що саме вони є причиною того, що ви чи хтось інший постійно злий чи засмучений, або щось не виходить. Звичайні нарциси думають, що вони – це найкраще, що є на землі, і що вони відповідальні за все хороше, що трапляється навколо. Самосвідома, досвідчена людина з проблемами самооцінки іноді має досить добре розвинене почуття гумору, яке висміює її саму. Готовий побитись об заклад, що більшість найкращих коміків світу розвинули своє почуття гумору як механізм подолання власної ненависті до себе. Якщо він старший за мене на десять років і називає мене старою і немолодою ні з того ні з сього, без жодної видимої причини, лише тому, що йому сказали про мій вік. І він продовжує говорити про вік знову і знову. Коли я випадково помітила сиву волосину на його голові, він насупився так сильно, ніби збирався розплакатись. Я була здивована, що сорокаоднорічний чоловік може бути таким невпевненим у собі і сердитись на жінку, яка на десять років молодша за нього, просто за те, що вона існує. Ви бачите, що вони ходять вулицями з таким виглядом, ніби вони нічого не варті. По їхній поставі видно, що вони самі про себе думають. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А які ознаки низької самооцінки знаєте ви? Напишіть в коментарях.